Жив собі у лісі добрий їжачок, і був у нього найкращий друг лис. Разом вони гуляли вранці, рахували зірки ввечері і тихенько мовчали, коли хотілося просто побути поруч. І ось одного дня їжачок дізнався, що у лиса скоро день народження.
Хочу зробити особливий подарунок.
Подумав їжачок. Він побіг до сови.
А, сова, що подарувати другу, якого дуже любиш?
Може, книгу? Угу. Я маю стареньку про далекі зірки. Угу.
Дякую, сово, але лис не дуже любить читати.
Він пішов до бобра.
Можливо, змайструвати для нього полицю?
Добра ідея, але ж у лиса немає чого класти на полицю.
Точно.
Зітхнув їжачок. Тоді він звернувся до білочки.
А може, смачні горішки? Але ж лис не їсть горішків, він любить малинове варення.
І тут у їжачка засяяли очі.
Варення! У мене якраз лишилася баночка найкращого, яке ми з лисом варили влітку.
Він приніс баночку, перев'язав її стрічкою і на клаптику кори написав «Для найкращого друга з літньою згадкою про щастя». У день народження лис розгорнув подарунок і аж притих. Це ж наше варення. З того теплого вечора, коли ми разом сміялись, і сонце ховалося за дерева.
Я зберіг баночку саме для тебе, бо найкращий подарунок той, у якому збережена дружба.
І тоді лис обійняв їжачка, без слів, бо слова і не були потрібні.